Вітаю! По дорозі до вас я спіймала дуже гарненьку хмаринку. А давайте з нею попрацюємо і створимо щось цікаве. Ось такий гарбузик у нас получився. Дивіться, який він гарненький. Будемо робити? Для того, щоб виготовити гарбузика, нам потрібен холофайбер. Це такий штучний матеріал, який можна придбати у будь-якому магазині тканин. Нам необхідна тканина оранжевого кольору, можна будь-якого іншого кольору, натуральна. Нам необхідний декор різноманітний, який можна придбати в магазині декору. Якщо є можливість, можна знайти справжній хвостик гарбуза, різноманітні стрічки для декору, а також штучні листочки. Для початку ми з тканини вирізаємо коло будь-якого діаметру, який вам необхідний, і зметуємо ниточкою по діаметру нашого кола. Після того, як ми зметали ниточкою, ми стягуємо цю ниточку і утворюємо такий мішечок. Утворюємо такий мішечок. Цей мішечок ми наповнюємо нашим холофайбером. Після того, як ми наповнили наш мішечок, ми його зав'язуємо щільненько. Після того, як ми зав'язали наш мішечок, у нас утворився такий гарбузик. Ми його розминаємо, зайві ниточки ховаємо всередину і робимо дольки нашого гарбуза. Беремо будь-яку ниточку і формуємо дольки. Зайві ниточки ховаємо всерединку, розправляємо.
Ось такий гарний гарбузик у нас виходить. У кожного гарбузика є ще тут суцвітячко. Беремо гудзичка і прикріплюємо. Нагадую, ми працюємо з гарячим пістолетом, клей тут гарячий, так що будьте дуже обережні, щоб не попекти ручки. Рекомендуємо дорослим приєднатися до цього процесу з малюками. Тепер зверху прикріплюємо наш хвостик. Тут потрібно нанести трішки більше клею, ніж зазвичай, щоб він гарненько прикріпився. Наш хвостик уже щільно прикріпився до гарбузика. Тепер починаємо декорувати. Беремо ось такий штучний листочок будь-якого кольору, фактури, наносимо трішки клею і прикріплюємо. Беремо стрічки, зав'язуємо бантики і вже готові бантики кріпимо до нашого гарбуза. Ось взяли ми жовту стрічку, тепер беремо таку оранжеву стрічку. Готові бантики робимо із стрічок і їх прикріплюємо вже готові. Можна додати ще трішки різного декору, ось ягідки, ягідки, суцвіття. Зараз трішки ще додамо, і наш гарбуз буде готовий. Розправляємо. І ось такий красивий гарбуз, як елемент декору, у нас получився. Тепер ви зрозуміли, як з цієї гарненької пухкої хмаринки можна створити ось такий гарний гарбузик. Він може бути у вас елементом декору, але щоб мати практичне значення, він може слугувати подушечкою для голочок.
Виготовленням текстильного гарбуза, який тільки що ви проглянули в майстер-класі, займалася я особисто і мій син.
Хочу відмітити, що ця поробка дозволяє відволіктися. Це дуже цікаво створювати щось об'ємне та м'яке, що символізує для нас наш український традиційний овоч. Приклеюванням деталей займався мій син. Він робив це так, як йому подобалося. Допомагайте дітям розкривати свій потенціал завдяки тому, що вони будуть робити ці поробки так, як вони забажають, і проявлятимуть свою індивідуальну та неповторну сторону творчості.